Понад 10 років тому Україна долучилася до традиції відзначення перемоги над нацизмом в європейському дусі. Не святкуємо, а вшановуємо. У День пам'яті та перемоги Україна традиційно вшановує, висловлює повагу та вдячність усім борцям із нацизмом, увічнює пам'ять про загиблих воїнів і жертв найкривавішої і найжорстокішої в історії людства війни. У 1939, у 1945 роках обидва тоталітарні режими вчинили на українській землі численні злочини проти людяності, воєнні злочини та злочини геноциду, внаслідок чого український, єврейський, кримськотатарський та інші народи, що жили в межах території сучасної України, зазнали величезних втрат. Українська земля була одним із основних театрів воєнних дій, місцем масштабних битв і найзапеклішого супротиву. 8 травня 1945 року над Європою нарешті запанувала тиша. У цей день було підписано акт капітуляції нацистської Німеччини. Та ця тиша не була забуттям. Вона стала даниною пам'яті всім, хто загинув, хто пройшов крізь пекло, хто виборов перемогу ціною власного життя. Минуло вже 80 років, але біль і героїзм того часу відлунюють і сьогодні.
Ми зібрались сьогодні на цьому святому для усіх нам місці, аби вклонитись усім, хто захищав від нацизму рідну землю, аби сказати вголос: ми пам'ятаємо їхній подвиг, ми цінуємо зроблене ними, ми дякуємо їм за нашу свободу.
Міцним ланцюгом єднаються покоління, ветерани Другої світової, воїни сучасності, молодь, що нині стоїть на варті свободи. Армія наших прадідів і армія наших днів – це не просто солдати різних епох, це воїни єдиного духу, єдиної любові до України. Це жива пам'ять, яка живе у кожному з нас. Це кров, що стукає в наших серцях у ритмі свободи. Хай пам'ять про полеглих згуртує нас живих, дасть нам силу, волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. 8 травня – день, коли ми згадуємо мільйони зламаних доль, загублених життів, пролитої крові у найстрашнішій війні минулого століття. Це день пам'яті про тих, хто поклав своє життя у боротьбі з нацизмом. Це день розуміння того, якою дорогою ціною дається мир. Пам'ятаючи минуле, ми виборюємо сьогодення, вшануючи загиблих, захищаємо живих і віримо, що перемога знову буде за світлом, за правдою, за Україною.